Впровадження матеріалу та обладнання в кімнаті сенсорної інтеграції на всебічний розвиток дитини з особливими освітніми потребами. Сенсорна інтеграція – це здатність мозку правильно сприймати, обробляти та поєднувати інформацію через органи чуття. Для дітей цей процес часто є порушеним, що впливає на поведінку, мовлення, емоційний стан, рухову активність і здатність до навчання. У нашому закладі дошкільної освіти компенсуючого типу виховуються діти з різними особливими потребами. Кожна дитина вимагає індивідуального підходу та спеціалізованої підтримки. Кімната сенсорної інтеграції є одним із ключових інструментів для створення адаптованого освітнього середовища нашого закладу. Вона спроєктована з урахуванням потреб різних категорій дітей, що допомагає спростити адаптацію та дозволяє повноцінно брати участь у освітньому процесі. В роботі з дітьми використовуються різні матеріали та обладнання з урахуванням потреб дітей. Ця кімната дозволяє педагогу ефективно працювати з різними порушеннями у дітей, що є ключовим моментом у подальшому навчанні дитини та соціалізації. Таким чином, кімната сенсорної інтеграції стала не тільки потужним ресурсом для розвитку, а й ще простором для релаксації. В садочку розроблені групові заняття творчою групою закладу, директором, вихователем-методистом, практичним психологом, вихователями-дефектологами. Під час розробок цих занять були враховані особливі освітні потреби дітей. Групи дітей розподілені за типами порушень з соціоадаптивними, інтелектуальними, мовленнєвими та фізичними. Заняття проходять у три послідовні етапи, що забезпечують їх ефективність. Перший етап – вступний, допомагає дітям адаптуватися до атмосфери в кімнаті. Другий етап – основна частина заняття, активна, розвиток конкретних навичок за допомогою обладнання. Третій етап – заключний, регулююча частина, плавне повернення до стану спокою.
Системність занять забезпечує позитивні зміни у розвитку дітей, дозволяє уникати перенавантаження. Регулярні дотримання структури створює у дітей відчуття стабільності та безпеки, що сприяє ефективному засвоєнню матеріалу. Кімната сенсорної інтеграції забезпечує безпечний простір, де дитина вчиться розпізнавати власні емоції, керувати ними та знижувати рівень стресу. Групові заняття дають можливість дітям здобувати навички співпраці, покращують комунікативність. Впровадження регулярних занять у кімнаті сенсорної інтеграції продемонструвало суттєві позитивні зміни у поведінці та розвитку дітей. Покращилась емоційна стійкість у дітей з гіперчутливістю. Діти з аутичним спектром, які уникали обіймів та фізичного контакту, тепер з більшим комфортом приймають близькість однолітків та педагогів. Якщо говорити про фізичний розвиток, то він теж зазнав суттєвих змін. У дітей покращилася рівновага, зміцнення м'язів та фізична витривалість. Відзначилися покращення просторової орієнтації. Ця позитивна динаміка спостерігалась поетапно. Підсумовуючи, можна впевнено стверджувати, що впровадження матеріалу та обладнання в кімнаті сенсорної інтеграції довели свою ефективність в роботі освітнього середовища. Таким чином, кімната сенсорної інтеграції є потужним комплексним інструментом для адаптації, навчання, соціалізації дітей з особливими освітніми потребами.